Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. друге грудня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чашки кавові, зображення аерографія. Досить рідкісні, клеймо Довбиш. Ціна за одиницю двісті гривень. В наявності три. Набір для узвару, глечик та шість стаканів, а також таця. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Ціна шістсот гривень.
Вася, как хочешь.
Тарілочки для других страв.
Смотри сам.
Мадонна.
Настоял, потрезал.
Клеймо Кала, Г Д Р. Ціна за одиницю сто вісімдесят гривень. Для перших страв двісті гривень. Цукорниця Баранівка тридцять гривень.
Нет, меряй.
Тарілочки пиріжкові.
Ты моряк или кто, блядь? Не, Вася,
Кобальт. Без клейма сто гривень.
мы хоть поднимемся на красивые ноги, на, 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 моряк, на ноги моряка.
Тарілочки для других страв.
На трезвые морские, на трезвые морские ноги посмотрим.
Клеймо Коростень. Ціна тридцять гривень за одиницю.
Игорек, я себе один такие оставил. Вот это будет тереться, да, прокрас? Игорек.
Набір для узвару. Має ручний розпис. шість стаканів в комплекті. Клеймо Київ. Кришечка нерідна. Зверніть увагу. Але стан його дуже-дуже-дуже гарний. Вся позолота на місці. Малюнок збережений. Ціна такого набору тисяча сто гривень.
Глечик. Рідна кришечка. Має ручний розпис. Форма його у вигляді берізки. Клеймо демонструю, будь ласка, Березно, Рівненська область. Ціна п'ятсот гривень. Тарілка, орієнтовно діаметр двадцять вісім сантиметрів. Зображення якийсь чоловік в папасі. Клеймо Баранівка. Ціна чотириста гривень.
пятьдесят, там еще что-то.
Чашка.
Э, Супница триста пятьдесят гривен.
Зображення абетка, букви.
Вот видите, вот это вот к ней все там вот.
Клеймо Полтавський фарфор.
А это сто.
Ціна сто гривень.
Девочки, это сто. Она в идеальном состоянии. Возьмите, посмотрите, клейменная, все как положено.
Чашка мальва. Вся позолота на місці. Малюнок збережений. Ціна п'ятсот гривень.
А набор тебе
Сьогодні досить лопатий йде сніг, тому весь товар запорошений снігом. Отака картина, друзі.
По сто пятьдесят гривен.
А підскажіть, будь ласка, яка ціна? Яка ціна? Яка ціна?
триста п'ятдесят за триста.
триста. Це коростенський доливний чайник. Друзі, сьогодні майже цілий день сипле сніг. Погода новорічна. Людей небагато на барахолці, але присутні. Ну, а ми продовжуємо свої пошуки. Чайна пара. Має ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна тридцять гривень.
Цукорниця п'ятдесят гривень. Клеймо відповідає шістдесятим рокам минулого століття. Досить цікаві чашки. Багато елементів позолоти. Зображення Суми альтанка. Клеймо Суми. Ціна однієї двісті гривень. В наявності дві. Чашки Гігант. Клеймо Київ. Ціна за одиницю чотириста гривень. Олімпійський медвідь. Полтавський фарфор. Ціна п'ятсот гривень. Друзі, хочу вам розповісти одну маленьку історію. Буквально вчора зателефонувала мені наша підписниця. Розповіла досить цікаву історію. В дев'яностих роках вона працювала в магазині міста Коростень, саме в магазині фарфорових виробів. От одного дня в цей магазин завітав пан Віктор Ющенко і викупив цікавий сервіз, який не вийшов в серійне виробництво. Називається «Мисливці на привалі». Я його погуглив, звичайно, що ніякої інформації про цей сервіз не знайшов. Тому, будь ласка, друзі, прошу вас, можливо, у кого є даний сервіз або фотографії, поділіться. Дуже цікаво, що це за така тайна, і цікаво взагалі, що там зображено, от, і з чого він складається, з яких елементів. От. А я, в свою чергу, якщо хтось поділиться, продемонструю на відео для того, щоб максимально людей побачило, які саме чудеса виготовлялися на Коростенському фарфоровому заводі. Буду щиро вдячний. Під даним відео залишу свій номер телефону, на якому є Viber. Будь ласка, якщо хто має можливість, поділіться фотографією на Viber.
Цукерниця. Схоже на тацю, мають, маються ручки-тримачі. Дуже досить багато позолоти. Клеймо Коростень, сімдесяті роки. Ціна чотириста гривень. В наявності дві штуки. Джемниця. Чайні пари полонне. Цукорниця. Ціна за одиницю двісті гривень. Показую блюдце. Клеймо ел еф зет, ціна сто п'ятдесят. Новорічні ялинкові іграшки. Шишки. Ціна однієї двісті гривень. В наявності три. Чайник егоїст. Має ручний розпис, клеймо Городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ваза.
Полонная, ты ее фотографировал.
Полонна. Яка ціна?
Вот этой триста гривен.
триста гривень. триста п'ятдесят.
А вон чайник впереди. Состояние очень хорошее.
Кобальтовий чайник з елементами позолоти.
Это пятидесятые же.
Клеймо Гжель. п'ятдесяті роки. Ціна триста п'ятдесят гривень. Цікавий по формі. Чашки. Яблуневий цвіт. Повністю в новому стані. Клеймо Довбиш. Ціна триста гривень. В наявності шість. Ціна за одиницю. Клеймо Полтавський фарфор. Ціна п'ятдесят гривень. Молочник. Маки. Ручний розпис. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки. Присутній знак якості ес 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 ер. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Також молочник, клеймо Коростень, та ж сама ціна. Чашки, деколь, клеймо Суми, ціна сто гривень, стан новий, в наявності чотири. Супниця, зображення квіти, вся позолота на місці, клеймо Полонне, ціна триста п'ятдесят гривень.
За триста ми візьмемо. В такому стані ремонт це дуже дорого.
Сільничка, півник, клеймо Полонне, ціна сто п'ятдесят гривень. Чайник доливний, баранівка, триста гривень. Молочник, Коростень,
Добрий день, добрий. Торгуємо.
двісті гривень.
Ну да, що ж ти не торгуєш?
Статуетка,
Ви багата людина, а нам треба,
перша книга або перша вчителька.
нам кожен день треба здоров'я бережи. Щось їсти треба.
Ціна сімсот п'ятдесят гривень.
Завтра може це сам.
Привіт.
Скляний виріб, декор, зображення рибки всередині. Ціна триста гривень. Овальне блюдо,
Ці сто п'ятдесят гривень шість штук.
клеймо Городниця, ціна двісті п'ятдесят гривень.
Зима на місяць, на два.
Також двісті п'ятдесят. Коростень, кругле блюдо, клеймо Коростень, ціна та ж сама. Пиріжкові тарілочки, клеймо Коростень, ціна п'ятдесят гривень за одиницю. Кришталевий бокал нестандартної форми, досить цікавий. Ціна його вісімсот гривень.
Той, хто запізнюється на торжество.
Да, це можна назвати штрафний бокал. Якщо людина запізнилася, то поки шампанське не вип'є, його поставити на стіл не можна. Тільки так.
Будь ласка. Фарфоровий годинник. Тут на самому верху зображений птах. Показую вам з задньої сторони. Клеймо Гжель. Будь ласка. Ціна тисяча п'ятсот гривень. У робочому стані. Друзі, сніг не перестає сипати. Сьогодні будемо закінчувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Хто бажає переглянути мої сьогоднішні знахідки, будь ласка, переходьте за посиланням під даним відео на телеграм та інстаграм канал. Там можна буде розгледіти всі мої знахідки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!